Вітаю всіх слухачів та глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо про чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, заробітчанські та солдатські пісні, які належать до суспільно-побутових. Чумацькі пісні – це народні пісні про життя, побут, пригоди і переживання чумаків. Вони відзначаються неповторним колоритом. Чумацький промисел в Україні відомий із 15 століття, а його розквіт припадає на 18-й початок 19 століття. Чумаки торгували переважно рибою та сіллю, які привозили на волах із Дону та з берегів Чорного й Азовського морів. Пізніше чумаками стали називати і візників, які наймалися перевозити на далекі відстані товари. Чумакуванням займалися різні верстви населення, але найбільше воно було поширене серед козаків і селян. Найпоширенішими предметами торгівлі були сіль, риба, віск, дьоготь, прянощі та інші. Це була важка й небезпечна справа, але водночас овіяна романтикою далекої дороги, безмежного степу, моря. А дорогою чумаки співали пісні. Про що ж вони співали? Вони співали про довгий шлях, про те, що їх побут не влаштований, про небезпеку ворожих нападів, часто траплялися хвороби і навіть смерть на чужині. І оспівували причини, які змушували їх удаватися до цієї важкої, небезпечної справи. Тематика чумацьких пісень дуже широка. Вона охоплює найрізноманітніші сторони життя і побуту. Розповідається про від'їзд чумака в дорогу, про бідування чумацької сім'ї після від'їзду господаря, про тугу чумака за домівкою, про те, які злигодні чекають його у мандрівному житті, про втрату худоби, про те, що часто нападали татари, грабіжники на чумацькі валки, у яких доводилося битися і навіть гинути. Трапляються пісні про хвороби і навіть про смерть чумака. Звучать туга за любою дівчиною, гірка доля наймита чумака, про хвилинні розради його, про повернення чумака додому, про кохання і одруження – це оптимістичні, радісні пісні. Туга жінки в довгому чеканні оспівується також у чумацьких піснях. Але центральною фігурою чумацьких пісень є чумак Нетяга, на плечі якого лягли злигодні та небезпеки. Це образ відважної і волелюбної людини, яка добре володіє зброєю, здатна не розгубитися в скрутну хвилину, відбити напад будь-якого ворога.
Деякими своїми мотивами чумацькі пісні перегукуються з козацькими, тою мірою, у якій виявляється схожість мандрівного життя козака й чумака. Це відірваність від домівки, тривоги походу далекої дороги, труднощі. До того ж чумаки мали постійні зв'язки із запорозькими і донськими козаками. Запорожці проводили валки через небезпечні місця, захищаючи від татар і розбійників. У Великому Лузі в козацьких поселеннях чумаки з волами часто знаходили взимку притулок, рятуючись від негоди й голоду. Відома чумацька пісня «Ой у степу криниченька». Ой у степу криниченька, з неї вода протікає. Гей, там чумак сиві воли пасе, та з криниці напуває. Воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують. Ой Бог знає, та Бог і відає, де чумаченьки ночують. Ой ночують чумаченьки в чистім степу при долині, розпустили сірі воли пасти при зеленій муравині. Умер, умер чумаченько, та в неділеньку вранці поховали того чумаченька у зеленому байраці. Ой прилетіла сива зозуленька, та все ку-ку та ку-ку. Ой подай, чумаче, та подай, голубе, та хоч правою руку. Ой рад би я, моя мила, хоч обидві подати, насипану та сирої землі, що не можу підняти. Сумна, трагічна розповідь про те, як загинув чумак, не повернувся з далекої мандрівки. Звучить співчуття до важкої долі чумаків. Молодий чумак і сива зозуленька перегукуються між собою. Вода символізує життя, а дорога – це вічність, з якої вже ніколи не повернеться чумаченько до рідного дому. Поетичний паралелізм показує чумака і степ, криниченьку. Сиві воли, чисте поле, зелена муравина, сива зозуленька – це яскраві епітети, що передають всю трагічність від зображеного у пісні. Криниченька, доріженька, зозуленька, чумаченькі – пестливі слова, в яких звучить ніжність, співчуття і горе від того, що загинув господар, не повернеться більше до рідної хати.
Другий різновид суспільно-побутових пісень – кріпацькі пісні. Їх поява зумовлена суспільними явищами. Відновлення Росією кріпацтва на українських землях. Кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. Остаточно кріпацтво в Україні було оформлено 1783 року указом Катерини II. Серед різних видів кріпацької повинності, крім численних податків, була ще й панщина – примусова праця закріпачених селян у господарстві поміщиків. Для цих пісень характерні такі мотиви. В них виражали негативне ставлення до тяжкої долі, до умов підневільного рабського життя. Не було в них романтичних рис, гіперболізації, ідеалізації, не було яскравих пейзажів, персоніфікації сил природи, фантастичних картин. Народна уява та фантазія поступаються місцем змалюванню про те, що праця була дуже важка, що умови селянського побуту були нестерпними, а поміщики так знущалися із кріпаків і принижували їхню людську гідність, що в кріпацьких піснях звучить сум, туга, відчай, горе, сльози. Кріпацькі пісні – це пісні, у яких простими художніми засобами змальовуються картини, що вражають своєю страшною правдою. Якщо для поетики козацьких та чумацьких пісень характерні розгорнуті метафори, образна символіка, щедрі зіставлення, то у цих піснях перед конкретним, точним відтворенням реальних життєвих фактів усе відступає. Ось звичайний перелік панських робіт, які треба відбути, а як виразно він дає відчути безпросвітність життя кріпаків. Женуть батька в степ косити, сина молотити, третю дочку паняночку тютюну садити, а невістку з свекрухою у лан жита жати. Майже в кожній пісні говориться про підневільність, безправ'я кріпаків, про приниження їхньої людської гідності, про знущання. З нагаями на панщину гонять. Пан чи його прислужник канчук розпускає, нагайку виймає, дав нагаїв 40, б'є києм, кладуть бити. І подібні слова, вислови звучать у таких піснях.
Пісня кріпацька у неділю пораненьку. У неділю пораненьку у всі дзвони дзвонять, економи з нагаями на панщину гонять. Пішла, пішла стара мати із дочкою жати, як нажали по півкопи, сіли спочивати. Спочивали, обідали, ділилися горем. Охопило нас всіх лихо, як те лихе море. А з-за гори, з-за крутої економ прямує, та з-під руки, з-під правої нагайку готує. Як ударив дівчиноньку, та й облили сльози. Як ударив стару матір, упала в знемозі. Та й потекли гіркі сльози старенького батька, оповела й його тіло дротяна нагайка. Економе, економе, буде тобі лихо, прийде час, що й ми тебе будем добре бити. У добу руїни і пізніше, особливо після скасування кріпацтва 1861 року, з'явилися бурлаки. Ними ставали люди, що не мали власної хати, притулку, поневірялися по чужих землях, шукаючи засобів для прожиття. А також ставали колишні козаки, які після знищення Січі, не маючи дому, рятувалися від розправи з боку російської влади. Бурлаками ставали також кріпаки-утікачі і ті, хто тікав від декрутчини. В Україні слово «бурлака» має більше узагальнене значення. Це самотня, бездомна людина, як правило, неодружена або яка з певних причин покинула сім'ю. Найбільшу групу бурлацьких пісень становлять пісні про життя втікачів від кріпаччини. Тому основними мотивами є тяжка праця, поневіряння на чужині, мізерність тимчасових заробітків, нарікання на злу долю. Більшість бурлацьких пісень пройнята сумними настроями, що їх породжувало бездомне життя на чужині, тривожні думки про осиротілу родину, жаль за змарнованими молодими роками. Наприклад, пісня «Віють вітри все буйнії, та йдуть дощі все дрібнії, та землю орошають, та травою урощають, а цвітами украшають. Там стояли все кургани, де бурлаченьки проїжджали, та степи за степами, і луги з берегами. Там чумаченьки проходили і бурлаченьків провозили. А тепер не проходять, і бурлак не провозять. Все за вражими панами. Наші бурлаченьки догадались, через Дунай річку перебрались. Та Дунай річка мати, та не дай погибати нам, безщасним сіромахам.
З глибоким співчуттям змальовується бурлака, що помирає на чужині. Образи білих снігів, одинокого дерева зі спущеним гіллям, нагнітання різного типу повторів, що підкреслюють самотність бурлаки, звертання до такого безщасного брата-товариша, пестливо зменшувальні форми слів – усе це надає трагічного звучання ще одній пісні «Забіліли сніги», яка, до речі, була улюбленою піснею Тараса Шевченка. Забіліли сніги, забіліли білі, ще й дібровонька, та ще й дібровонька. Заболіло тіло, бурлацьке й біле, ще й головонька. Окрему групу складають пісні про поневіряння бурлаки в наймах. Бурлака гірко робить, аж піт очі заливає, зазнає незаслужених образ від господаря. Ідейно й тематично такі бурлацькі пісні зливаються з наймитськими. Заробітчанські пісні. Особливо яскраво процес пролетаризації селянства відобразився в цих піснях. Обезземелювання, зубожіння – це були наслідками розвитку капіталістичних відносин. Вони змушували селянина шукати заробітків у поміщицьких економіях, на заводах, шахтах, часто далеко від дому. У заробітчанських піснях не тільки викриваються нелюдські умови праці, а й висловлюється гнівний протест проти знущань і визиску. У них йдеться про долю наймита, якого хазяї зневажають, гонять після тяжкої роботи в полі та ще й носити воду, пасти худобу, а буває й віддають наймита в солдати замість свого сина. До заробітчанських відносяться й пісні про еміграцію селян Буковини, Галичини, Закарпаття в кінці 19-го на початку ХХ століть до Америки. Є небагато пісень і про заробітчанство в країнах Західної Європи. Замучені злиднями селяни у відчаї кидали рідну землю і мандрували за океан у пошуках щастя. Але там їх чекали поневіряння, тяжка праця на капіталіста, на заводах, на шахтах, чекало каліцтво, чекали злидні. А там край дороги ярая пшениця, зрання до вечора заробляла жниця. Жала вона, жала пшеницю ярою, кляла, проклинала долю наймицьку. Не знала ні батька, матусі, ні брата, лиш горе зазнала, бо то чужа хата. Робила дівчина, не мала спочинку, лише заробила якусь сорочинку. Болять в неї руки, болять в неї ніжки. Ой, дай же ти, пане, відпочити трішки. Не буду робити, коли ручки зложу, отоді я, люди, відпочити зможу.
Солдатські або рекрутські пісні. Значна частина таких пісень пов'язана з козацькими, які пристосовувалися до обставин солдатського життя. Іноді в пісні мінялося тільки слово козак на рекрут, солдат, жовнір. Специфіка таких пісень полягає в зображенні подій, породжених явищем рекрутизації. Тобто після зруйнування Запорозької Січі та знищення всіх залишків автономії Гетьманщини, Росія запровадила на українських землях загальну військову службу для чоловіків різних верств населення. Ця служба стала рекрутською повинністю, введена наказом Петра І 1699 року, а на Західній Україні вербування українців до австро-угорської армії відбувалося. За Петра І служба була довічною. У 1793 році термін скоротили до 25 років, у 1834 – до 20, пізніше до 12, 15, 10. І з 1874, коли була введена загальна військова повинність, служба тривала 7 років. Пісні супроводжували відхід хлопця до війська. Вони були сповнені сумним настроєм. Це були пісні голосіння, тому що знаменували перехід зі свого світу в світ чужий, де діють бездушні закони, панує чужа мова, невідоме майбутнє. Рекрутські пісні в переважній більшості глибоко трагічні за змістом. Кожне їхнє слово породжене болем і відчаєм, облите гіркими слізьми. Вся образна система спрямована на те, щоб передати горе і страждання, настрої туги, суму і розпачу. У новобранців очі позаплакувані, дорога, якою їх ведуть, слізоньками перелитая. Іде вона через терен, що символізує страждання. На хлопця кують кайдани, шиють чорним шовком сорочку, чорний ворон кряче, віщуючи смерть. Поширений образ гори, який асоціюється з горем, з тяжким життям. Солдат служить з бідою, у нього смерть за плечима, доріженька кривавая, течуть кривавії річки або потічки. Нині удовиця кривавими плаче, а солдати бродять в крові по колінці. Чимало пісень складено про смерть солдата. Основна їх думка – жорстокість війни, марність смерті солдата в ім'я чужих інтересів, часто на чужій землі. Жахливі картини кривавого бою, людських страждань, каліцтва постають із цих пісень. Народ осуджує і проклинає війну і тих, хто її затіває. А хто хоче воювати, дай йому, Боже, помирати, звучить як заклик у одній із пісень.
Понад морем Дунаєм вітер явір хитає, мати сина питає. Ой, сину мій Іване, дитя моє кохане, а чи тебе оженить, чи у військо урядить? Як я тебе колихала, усю ніченьку не спала, як я тебе зростила, сама себе звеселила, як я тебе оженю, всю родину звеселю, як я тебе в військо дам, собі жалю я завдам. Мати ж моя рідная, порадонько вірная, і справ мені три труби, дай усі три мідяні, а четвертую трубу і справ мені золоту. У одну трубу заграю, як коника сідлаю, а в другую заграю, на коника сідаю, а в третю заграю, з твого двора з'їжджаю, а в четверту затрублю, серед війська стоячи і шабельку держучи, щоб зачула матуся, до утрені ідучи, як голубка гудучи. Ой, сину ж мій Іване, дитя моє кохане, ой, коли б же я зозуля, я б до тебе полинула. Якби, мати, я сокіл, я б до тебе прилетів. Рости ж, синку, в забаву, козачество на славу, вороженькам в розправу. Розглянемо такі тестові завдання. Перший тест стосується рядків початку пісні «Ой у полі криниченька». Дума, балада, історична пісня, суспільно-побутова пісня чи календарно-обрядова пісня. Починається який вид усної народної творчості таким рядком? Відповіддю буде суспільно-побутова пісня, про яку вже говорилося. Другий тест. Зворушливе прощання матері з сином зображено у творі. А. Засвіт стали козаченьки. Б. Дума про Маруся Богуславку. В. Чи не той то хміль. Г. Понад морем Дунаєм іде Бондарівна. Варіантом буде Г. Понад морем Дунаєм. Пісня, яку ви прослухали. Третій тест. Рядки «Нема гірше так нікому, як бурлаці молодому», «Гей, гей, як бурлаці молодому», «Заросився, забрудився, де ти, бурлак, волочився». Узяті А. Суспільно-побутової пісні, Б. Календарно-обрядової, В. Історичної, Г. Балади, Д. Думи. Правильним варіантом буде варіант А.
Четвертий тест. Чумаче, чумаче, чого зажурився? Чи воли пристали, чи з дороги збився? Воли не пристали, ні з дороги збився, того зажурився, без долі вродився. Узяті теж із суспільно-побутової пісні, а саме чумацької пісні. Рядки «Наїхала старшина до вдовиного двора, стала думать і гадать, кого в рекрути віддать», належать до солдатських пісень, тобто це суспільно-побутова пісня. Як висновок можна сказати, що ви прослухали про різновиди суспільно-побутових пісень: чумацькі, кріпацькі, заробітчанські, бурлацькі, солдатські. І я сподіваюся, що ці зразки тестових завдань підкажуть вам, на що орієнтуватися, коли ви будете виконувати такі завдання. Дякую за увагу. На все добре.